I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Всім привіт новому влозі. Хочу розпочати свій блог з дуже приємної новини. У нашій родині величезна грандіозна подія. На останньому обміні тисячу на тисячу звільнили нашого родича близького. Він більше трьох років не був на рідній землі. Я не знаю, скільки разів мені ще треба це проговорити, щоб зрозуміти і насититись цим. Я сьогодні про це говорила абсолютно всім своїм клієнтам. З приводу прайсу. Дуже вдячна всім вам, хто відгукнувся на моє прохання озвучити. Дійсно, я піднімаю одразу на сто гривень, а декому буде виходити і п'ятсот п'ятдесят, і шістсот. Це ті, хто любить погризти, поковиряти, ті, які люблять величезну довжину, ну і додатково френч. Прайс я виставлю тут на екрані. При нинішніх умовах мені цього буде достатньо. Клієнти реагують по-різному. Я вчора, ще не так, в неділю з вечора я заготовила текст, я оформила прайс. І вчора в мене був дуже насичений день. Ми їздили скупляти нашого випускника, і я не мала в день часу, тому я швиденько зранку всім повідправляла. І щоб себе не накручувати, нічого не думати, зразу поїхали скуплятися в магазини. Ці перші години оцеї реакції я була зайнята, я не переживала. І так багато ви мені написали всього, що я впевнена, що я дійсно роблю правильно. І дівчата, клієнти, які мене питають, я можу реально прямо про це говорити. Раніше я не могла. Зайшла сьогодні моя клієнтка, вона така трошки специфічна, я їй вчора окремим повідомленням написала.
Вона зранку зайшла і каже: доброго дня, ціна міняється, подорожало. Я кажу так. Чи можна зняти і зробити просто манікюр? Так, звичайно, можна. Оце така одна єдина людина розцінила, розставила пріоритети, вона відмовляється від манікюру, бо в неї на це, мабуть, інші потреби. Я не хочу ні до кого в кармани лізти, ні про які можливості я не хочу описувати. Це справа кожного. Надіюсь, мене буде чути. Я свої одноразові фартухи для педикюру, щоб кожен раз їх брати, не розкладати, завжди складаю собі поштучно. Хтось у коментарях написав, де я бачила на Amore Shop знижку. Для зареєстрованих користувачів діє знижка мінус три відсотки, якщо ви набираєте на три тисячі гривень, і мінус п'ять відсотків, якщо ви набираєте на шість тисяч гривень. Дивіться уважно, перевіряйте. У мене закінчується моя улюблена база від Nail Apex, і цього разу я беру її на офіційному сайті, плюс беру топ їхній, щоб все прийшло одразу новою почтою. Мені сподобався топ від Вікторії Авдієвої, але окремо замовляти той і той і платити два рази за доставку нової почти не дуже хочеться, бо оці маленькі коробочки, які приходять з моїм матеріалом, вартують більше ста гривень за доставку. І я ніколи цього не знала, але на офіційному сайті Nail Apex теж є знижка. Якщо від трьох тисяч, то сім відсотків знижки, що є теж приємним бонусом. Ми з моїм майстром скооперувалися, вона в мене була щойно на педикюрі, і я їй теж декілька візьму позицій. Вона працює теж на цій базі. І на рахунок кусачків. Я не затачувала інструмент ще в цього майстра, живе він на районі мого майстра, і я мала наглость попросити її, аби вона віддала на заточку. Вона погодилася і взяла. Вирішила заточити одні педикюрні для нігтів серії Pro і одні манікюрні. Вони в мене були щось тільки раз в заточці, але вони впали і там загнулися носики.
А більшості кусачок у мене вже були кілька разів на заточці, максимум на одні кусачки можна чотири рази їх заточити, тому вони вже, я люблю десять міліметрів, щоб була довжина леза. Вони вже там набагато коротші, я починаю п'яткою цепляти при зрізі кутикулу, чим травмую, то я вирішила все-таки взяти нові. По-хорошому заточку потрібно робити, якщо я працюю в п'ятидневку по чотири клієнти в день, то раз в три місяці мені потрібно заточувати інструмент. Після чотирьох заточувань інструмент значно коротший і я вже не можу ним працювати. Одні з таких кусачок я забрала додому, підстригаю собі нігті і, ну, звичайно, обробила їх і понесла. В себе тут залишаю відслойки, відкусую ті, які вже, ну і можу комусь також нігті обрізати. А ті, що буду викидувати, не знаю. Може, теж комусь з родичів пороздаю. Отакі справи. Замовила кусачки в Єва на сайті. Там якраз на них знижка. Я отримаю, покажу, бо знижка, напевно, на одних кусачках гривнів сімдесят, може вісімдесят. Я точно не пам'ятаю. Взяла три штучки, я ніколи не беру так, щоб п'ять-шість за раз, бо це накладно. Не багато, не мало, за троє кусачків тисячу сто з плюсиком. І так, тільки хотіла розбагатіти, і кусачки треба, і бази топи треба, бо вже все повиходило. Ну, як тут розбагатієш? І розхідні матеріали в мене вже знов. Крафт-пакети одна упаковка осталася, маски одна упаковка осталася. Фрези вже потрібно замінювати. Коротше, нас ждуть великі справи.
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean. I sell my devotion and show my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost.
I found a rainbow in the shade. Was steady to places I better one I saw.
Ви ж пам'ятаєте, що я нікого не беру на п'ять, ні при яких обставинах, бо я втомлююсь, бо я себе люблю. На годиннику, на жаль, не видно, але зараз без десяти десять вечора.
I said, oh, have you ever loved somebody? Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Oh. Baby, before you color me, boy, you gotta know what's underneath your skin. Well, well, do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, you gotta know I can read your mind. Oh, well, well, do you love yourself? Uh. Like me, I like a magnet to a knife. Can like a lighthouse on the ocean, I sell my devotion and show my star. I said, oh, have you ever loved somebody? Was like them. It sets me out of many. Oh, can you even let me get that close? Like them.
Закінчився ще один мій робочий день, і я щось цього тижня трошки задовбалася, якщо чесно, морально. Сьогодні відкрила YouTube. Я так сміялася. Написала мені одна дівчинка підряд багато коментарів, а потім написала, ну все, я завелася. Смішно і грішно. Але знаєте, я така вдячна, що я почала вести YouTube канал. На рахунок підйому прайсу мені дуже часто говорила мама. Чоловік вічно був недовольний, останнім часом мені казав, може ти знайдеш таку роботу, на якій платять. Все це класно, це все понятно. Але YouTube канал – це можливість вилити свою душу, свій негатив. Це моя публіка. Я маю можливість виказати у відео все, що в мене на душі. А людина, яка не хоче цього бачити чи, чи чути, пролистує, але Серед моїх глядачів дуже багато майстрів манікюру. І ці люди саме компетентні в тому, що робимо я, ми, майстри манікюру. І ніхто так не зрозуміє майстра манікюру і всі його проблеми, як такий же практикуючий майстер. Я щиро вдячна вам всім за підтримку. Ви подарували мені крила. Крила впевненості та такі міцні, що в мене настільки полегшення, правда, я себе відчувала роздутою, надутою великим шаром, і я отак бультихалася від стіночки до стіночки. А тема підняття прайсу і прийняте рішення, таке враження, що пузирик пробили, і я так легенько і плавно спустилася на землю, і весь цей важкий груз, який мене до сих пір гложив, він просто пішов від мене. Це така насолода. Я безмежно дякую, вдячна, буду це говорити знов і знов. І, до речі, в мене вчора клієнтка, яка була на сьому вечора, це моя дівчуля, це друг нашої сім'ї, родини, і вона мені принесла подарунок. Я зараз вам покажу. Наталочка вчора прийшла до мене зі словами: я продивилася твій останній влог і мені просто захотілося подарити тобі подарунок. Сказати, що я була здивована, це для мене такий був шок, що в мене не було взагалі емоцій. Я про таку книжку не чула, але я з задоволенням її прочитаю. Я дуже дякую тобі, Наталю, я знаю, що ти будеш дивитися. Я піду туди, де страшно, обіцяю. І дуже б хотілося, щоб і твоє життя наладилось так, як ти того хочеш і того варто. Також я вам показувала цю підставочку. Прийшла до мене на корекцію моя Іринка і сказала, що підставка на попередніх ніжках незручна. Дала мені втик, сказала, що посидіти, попробувати це одне, а ти посидь всю процедуру. Я дослухаюся до авторитетних мені людей, які реально говорять правду по суті, і прикрутила ці ніжки. Вона стала стойка, але втратила свою свій функціонал, тому що вона стоїть рівно, а вже не під кутом. І знаєте що? Як тільки я почала працювати на цих рівних ніжках, я одразу відчула, як напрягаються мої плечі.
Я не можу взяти сюди високу підставку, тому що в мене низькувате крісло, і ті дівчата, котрі низькі, їм дуже високо закладувати руку, їм незручно. Тому оцей підлокітник під кутом мені прям дуже подобався. От правда, перейду на нормальний прайс і куплю собі хороший, добротний такий підлокітник під кутом. Правда, сьогодні в інстаграмі моя майстер манікюру переслала мені відео, що можна самостійно зробити. Є такі ніжки, і вона мені підказала ідею, що дійсно в нас є е, магазин таких матеріалів, всяких для меблів, фурнітури напроти сонячної галереї. І потрібно туди з'їздити та глянути. Може, і правда ці ніжки є. В принципі, подушка мене то влаштовує. Мені тільки не зручно була оця підставка, бо вона гуляла туди-сюди. І все було би дуже добре, якби кусачки прийшли би гострі, але вони прийшли абсолютно тупі і незаточені. Зекономила, блін.
Поздравляю тебе, шаль. Ты балбес.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome a new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.
Доброго суботнього ранку. Для мене він дуже добрий, бо сьогодні мій останній робочий день перед вихідними. І цього тижня я щось замучилася. Добавилися педикюри і хоч не хоч, мусиш до сьомої кожен день тут працювати. Цей тиждень блог буде дуже спокійний. Не мала я часу видумати нову, придумати проблему, нема що вирішувати.
Всі мої дівчата по ходу залишаються. Навіть ті, які я думала, що будуть ставити питання, взагалі не піднімають цю тему. Так, між, між іншим, проскальзує те, що вони розуміють, що піднімається прайс, і ми будемо працювати по новому прайсу, але ні претензій, ні питань взагалі нікого поки що не виникає. Це перший тиждень, відколи я оголосила про зміну прайсу. Далі будемо бачити. Червень, я надіюся, буде більш спокійним, тому що всі, хто хотів педикюри, вже зробили. А там з липня місяця почнемо заново. Зараз крафт-пакети буду ставити на стерилізацію нові кусачки. Я їх дезрозчином не обробляла, а от сухожарити буду. Вони чистенькі, тому сухожара їм буде достатньо.
I'm staring out into a whole new space where I know I should feel safe. My heart is breaking and this look on my face shouldn't look this way again. So much confusion in this theater of pain with the roles we all play. I'm standing up and I don't care what it takes. I don't care what
Останнім часом мені дуже подобається робити фінальний опил після повного перекриття та просушки усіх етапів, включаючи топ. В такому разі опил треба робити максимально обережно, аби пилочка не зіскочила нам та не пошкодила уже ідеально глянцеву поверхню нігтя. В даному випадку також товщину знизу випилюю після всіх завершальних робіт на середніх оборотах, приблизно це сімнадцять тисяч обертів, притримуючи та контролюючи силу натиску, теж, щоб не зіскочила фреза. Але якщо фреза все-таки зіскакує, я можу ще раз перекрити топом, і тоді царапок цих не буде видно. Після випилу ще раз проходжуся пилочкою, забираю усі торчульки та любуюся готовим результатом.
I don't feel it anymore. And I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I keep trying to put it on, but I'm fading away. I'm fading away. I'm fading away. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same.
Чекаю свою останню клієнтку, вирішила з вами попрощатися, так як у нас потім буде з цією ж клієнткою вечеря на двох, ми підемо потім пройдемося, і у мене вже не буде на це часу, бо знімати, поки хтось є в кабінеті, якось некомфортно, хоча по факту багато людей в Ютубі мають доступ до відео, ну всі мають доступ, і багато хто буде дивитися, але на момент запису якось некомфортно, коли хтось ще знаходиться в кабінеті. Я йду на вихідний, всім бажаю гарних, спокійних, релаксних вихідних і до нових зустрічей. Пока-пока.
Yeah, yeah, la, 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 la. Yeah, ooh, yeah. Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me. You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you. And they were not just friends, are we more than friends? Can just have an end on you. You think I'm stone cold, tripping, maybe I'm sick of being teased. I just want the love, yeah. Don't lie to me, no, no, don't lie to me, don't lie to me, don't lie to No, no, don't lie to me. No, no, don't lie to me. No. She moves like a dancing queen. She's attending for wings and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. You're the best is best, but my love still doesn't away. Hey, hey. Don't lie to me about your chance, but fall in love. What make